Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви знаєте, я дивилася, якесь відео було від Софії Федини, і вона казала, я не можу вам сказати самого повідомлення, але так, суть нього вона сказала, без нічних мавіків до кінця цього тижня ми не доживемо. Це військові на Курському напрямку, вважають себе смертниками. Оце дослівно написала я її слова. Тому зараз ми подивимося. Дивимося коротко курський напрямок і чи прийде допомога саме тим, хто написав, що чекає тих людей, які написали Софії Федині, що їх дійсно чекає без мавіків, вони не доживуть цього тижня. Ну що ж, подивимося. Дійсно ситуація. Дивіться, дві п'ятірочки. <clears throat> А, все я зрозуміла. Ви знаєте, на жаль, бачите, і диявол випадає. Тобто, тут за домовленістю. Цей, пам'ятаєте, ми вже робимо, і дуже швидко, ви бачите, дійсно, дійсно, людина права, дійсно, тут вони, ну, скажімо так, в пастці. Це все здається по домовленості. Цей напрямок вже закритий. Для нашого керівництва цей напрямок вже закритий. Тобто вони не збираються нічого сюди поставляти. Я не бачу, що дійсно щось туди піде. Зараз ми ще раз я перепитаю, чи буде туди щось поставлено. Чи дійде якась допомога до цих людей, до цих військових. Зараз. <clears throat> На жаль. Хоч, бачите, є, можна їм щось, але не дійде. Таке враження, не дійде воно. Не дійде воно, мої дорогенькі, на жаль. Допомога не дійде. І ось тут, тобто, таке враження, допомога заблудиться десь у дорозі. Десь у дорозі заблудиться. Ну, це тут спеціально. Давайте результат. Результат, що чекає найближчим часом ту ділянку фронту. Дуже ускладнена ситуація, дуже нестійка ситуація і розвал в кінці. На жаль, дуже швидко. Чи зможуть вони врятуватися?
Карти от не показують. Бачите, єдине показують, що не доходить ось ця але шанс є врятуватися все рівно. Якоїсь блокади може бути, буде якийсь прорив, можливо. Не всі, звичайно, вийдуть. Давайте я не буду, я не люблю такі гадання. Мій канал, хто дивиться мене вже давно, знає, що я більш люблю розслідувати ситуації, вибирати правду. Людина бреше, людина каже правду чи ні, яка ситуація, розумієте? Передбачення можна робити тільки відштовхуючись від цієї ситуації. Якщо у нас ще, наскільки я розумію, ситуація ще не зовсім, хоча тут і так все зрозуміло, так, що тормозиться ця допомога саме на цей напрямок. І тут таке враження йде, що здається, цей напрямок здається умисно, по домовленості, аж дві карти вийшли, що тут договорняк конкретний. Ось, і знищується цей колектив, тобто ці люди саме на цьому напрямку. Про це ми говорили з самого початку Курської операції. І ось тут буде блокада, наскільки я розумію. Але все рівно вдасться декому, все ж таки вдасться прорватися. Важко, але вдасться. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!